Вчора в соцмережах розгорівся гучний скандал на тему запропонованого Мінкультом жесту для позначення незалежності. Отут буде веселе. Оце от навіть не знаю, що це за порно було, але причому <laughs> креативне агентство «Банда», яке неодноразово потрапляло в полі зору за всі свої неоднозначні вчинки, це все розробляло, за які гроші. Ну, взагалі, далі в сюжеті детально про все розкажемо, бо розібралися.
Не зрозуміли українці й ініціативу від Мінкульту до Дня Незалежності. Так у міністерстві спільно з креативною агенцією «Банда» закликали українців взяти участь у фотофлешмобі. Почала сама агенція та міністерство у своїх соцмережах опублікували фотографії багатьох знаменитостей та навіть міністра культури Ткаченка, які жестовою мовою показують букву «Н», що мало б означати незалежність та нагадувати тризуб України. Однак користувачі соцмереж впізнали у такому знаку відомий у всьому світі символ мастурбації.
Мінкульт залучив креативну агенцію до розробки чергового непотрібного символу. Символ вийшов аж занадто креативний і у світі має непристойний сенс, тож зганьбились усі.
Цей мінкульт існує для того, щоб увесь український народ довідався, що означає ота фігура з пальців. Тут вам і освіта, і розвиток.
Натомість українці пропонують не вигадувати велосипед та згадати, як символ тризуба раніше показував відомий політик В'ячеслав Чорновіл.
Пам'ятник Чорноволу у Львові – ось той самий доречний жест з тризубом. І не треба в спробах накреативити щось нове вигадувати, велосипеди, бо в нас кринжометр вже зламався.
Після хейту у Банда Едженсі вибачились перед українцями і прибрали пост з зірками. На скандал також відреагували в інстаграмі Мінкульту, назвавши символ тризубу Чорновола єдино правильним жестом.